Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні у нас чудова новина. Як ми бачимо з каналу Михайла Федорова, нашого міністра цифрової трансформації, буквально щойно, годинку назад вийшла новина про те, що chatgpt тепер доступний в Україні. Всі різні танці з бубнами, які вам раніше потребували, щоб зареєструвати chatgpt, тепер не потрібні. Ми можемо використовувати український телефонний номер та реєструвати його на себе. Як бачите, змінився у нас дизайн навіть титульної сторінки. Спробуємо зареєструвати новий аккаунт. Тут потрібно буде вбити нашу пошту, підтвердити її і, відповідно, далі отримати смс-ку на український номер телефону. Тож вбиваємо наш номер. Спочатку нашу пошту і натискаємо Continue. Обираємо пароль, не забудьте його і, до речі, не використовуйте скомпрометовані менеджери паролів. Так, переходимо в нашу поштову скриньку, щоб отримати лист, в якому буде посилання на верифікацію. Верифікували і переходимо якраз в дуже цікаве місце, яке потрібно було перевірити. Вбиваємо наші координати, хто ми такі. І ось тут вбиваємо номер телефону. Давайте виберемо Україну і спробуємо вбити український номер телефону, як це заявлено у телеграмі у Федорова. Це має вже працювати. У списку він є. Супер. Вбиваю свій номер телефону і натискаю Send SMS код. Так, тепер важливий момент. Дивлюся на телефон, чи прийде SMS. І воно таки приходить. Супер. Справді це працює. Вбиваємо смс-ку, потрапляємо в інтерфейс нашого чудового chatgpt. Давайте спитаємо у нього якесь контрольне запитання. Я думаю, ви здогадалися, що саме я пишу. Що ж відповість нам на це chatgpt? Очікувано. На цьому все. Якщо залишилися питання, задавайте їх в описі під відео. Слава Україні!